Всім привіт, мене звати Олександр. І хочу сказати, що в наш час, коли в світі і в зовнішньому, і внутрішньому так багато хаосу, то треба собі виділяти хоча б 3 дні для того, щоб цей хаос збалансувати, прийти до себе, прийти до своєї самоусвідомленості, прийти до гармонії в себе. І це дуже крутий шанс за допомогою подібного ретриту, який проводить чудова людина, світла, чиста, яка транслює вам цей стан, прийти просто більшості до себе, збалансувати, згармонізувати і просто кайфувати від цього. І транслювати це всім.
По собі можу сказати, це пройшла така чудова трансформація. Це як в метелика виросли великі крила. Настільки світло, настільки спокійно стало в душі, що я щаслива стала після цього ретриту. Дуже дякую.
Мені здається, я і відпочила, і я на медитації відчула себе щасливою, і це не одним словом. А я зрозуміла, що моє щастя від простих побутових дрібниць до якихось уже таких в плані професії. Я в цій миті щаслива, просто що поспішаєш і якось не думаєш в цей час, що ось ця мить, це якраз і є щастя. Я відчула себе вільною і дякую за підйом на Піп Іван, тому що це для мене взагалі було щось за межами моїх можливостей. Тому дякую за цю працю над собою і дякую за цей ретрит.
Да, в мене був вибір вкластися <laughs> в антидепресанти або приїхати сюди. І я вважаю, що я зробила найправильніший вибір в своєму житті. Я отримала новий досвід, який, не скажу, що прям змінив моє життя, але я подивилась на нього по-іншому, під іншим кутом, звернула на себе увагу, хочеться змінити звички, ті, які були для мене нормою в повсякденному житті. Виявляється, можна жити без постійного шуму в голові, можна знайти тишу. І це такі перші кроки, і вони дуже структуровані. Вони роблять якусь таку базу, <laughs> фундамент, який хочеться розбудовувати тільки далі.
От, тобто приїхала вообще навіть не в нулі, а десь там ще в мінусі повному. І вчора я відчула, вчора, напевно, був такий найсильніший внутрішній день в мене, я відчула такий кайф наповнення. І я отримала те, за чим їхала, оцей спокій, оцю тишу. І мене мучило одне питання, що окей, отут я це знайшла, а от я повернуся додому і що? І от і знов мене там. І вчора я нарешті відчула оце місце в собі, куди я можу повертатися, де є ця тиша, цей спокій. Тобто я знаю, куди мені рухатись, я знаю, що мені робити. І це дуже цінно. І дуже цінно я хочу подякувати Дімі, тому що я маю досвід таких схожих практик з іншими людьми, і дуже-дуже важлива людина, провідник, яка це робить. І от Діма, ну, для мене просто, не знаю, неземна людина, чесно. Тобто я тобі дуже вдячна за все, за твою підтримку, за твої очі, в яких така просто безодня, глибина любові. Я тут вивантажила теж, як сказала Галя, це ментальна лопата, все, мені здається, от просто все. Дійшла до якогось такої точки нуль, і далі пішов вже наповнення якимось світлом, любов'ю. Дуже цінний був досвід проживання мого болю тут, в безпеці. І оце усвідомлення, що можна дивитись на життя не з точки болю. Тобто не треба її з собою нести. Це для мене просто був, напевно, головний інсайт. Я вам всім дякую за це дуже. Дуже теплі в мене почуття зараз. Дякую вам.